А у нас тестовий похід в чобітках, тому що на вулиці дощ почався.
Він помер. Він не рухається.
Та, не рухається, ну все. Та не пхай туди так голову. Можеш ожити зараз, чекай, давай поповнимо автомат. Головне, щоб зараз світло не відключилося. О, а цю вже не хоче приймати, ти дивися. Одиничку, як завжди. Все, на, закинь, може якась бракована, то одиничка. Кидай. А, якась бракована. <laughs> Ти що знаєш, що то не треба на ту кнопку нажимати? Давай. О, клас! В тебе получилося. Дякую. Не бракована. Але її чого не зарахувало? А чого вісім? Мало бути дев'ять. Ей, щось тут не, не, не так. Ну добре, пуск. Все. Що зробив?
Тато, жук помер.
Та, він не рухається?
Е-е.
Кароліна стоїть, <laughs> тримає пальця на стопі. Тому... А воно не до кінця не набереться, Каролін. Може не тримати. Воно ту гривню ж ти закинуло, зарахувало, ну, типу, прийняло, але нам не доплюсували до водички.
Тут буде багато де.
Та? Нас, коротше, розвели на воду. Стоп. Нажала на стоп. В принципі, не треба було. Ну, тут пів літра не добрало.
Треба ще трошки.
На, тримай парасольку свою. Тримай. Так, бо зараз світло мають виключити. І Кароліна забрав з садочку. Вона відразу каже, давай мені ті чобітки, бо дощик падає. Хоча от перестав, висохло трохи і все рівно десь де-не-де одна капелька падає.
А можна мені піти і купити цю морковку?
Що ти хочеш? Хочеш якусь морковку? Ти хочеш морковку, мама дзвонить, що вона хоче йти на каву. Зараз підемо на бульйончики на каву. Тато хоче чері каву. Ну йдемо подивимося, чи морковка. Собі зробила сама ту зачіску. Що там, тягнуться очі?
Тягнуться, але трошки.
Трошки. Але то ж не морковка. То коник. Перевзув Кароліну, тому що дощика нема. Взяла вона того свого коника з очками. І все, де там колегам зараз покаже. І чекаємо на маму.
О!
Мама вже вдівається і будемо йти на каву.
Якийсь дядько стоїть.
Ти в тренді? В тебе ті заколочки з метеликами, такі як от зараз модно.
Я хочу як, я хочу як тьоті.
Як в цьоці, тобі сподобалося? Ми були в Coffee Lab, і в цьоці теж був, була така заколка з метеликом. А ми згадали, що в нас теж такі є. Пішли додому, світла далі нема. Темно. Наталя відпочиває. А ми з Кароліною на балконі. Кароліна каже, світла нема, значить буде темно. Ввечері, коли потемніє, можна буде йти і запускати того вертольотика з рогаткою.
А можна мені вже?
А то не буде видно, то треба, щоб було темно, щоб він світився класно. Ми потім, як буде темно, вийдемо і будемо то запускати. Після сьогоднішнього дня кросовки е, мокрі сохнуть і крокски.
Бачите, таке полетіло жовте.
Хоча крокски вони скоро висихають, вони ж гумові. Все-таки Каролінка ходить в тих от тапочках, хоч на балкон. Порухай, мокрі. Ну, бач, мокрі, треба чекати, щоб висохли.
Отут чогось водичка.
Та, ну там всередині водичка.
Ну, треба вилити.
То, то дощова водичка, дощик. Кароліна взяла крокси, бо каже, тої водички нам не треба. Давай я то вилью все. Summertime.
О, папа, крокси!
Ні, крокси не кидай, ти що? Ти, ти хочеш так схитрувати, кинути, щоб потім йти на вулицю.
Папа.
Давай сюди. Скоріше ми не вийдемо, треба чекати, щоб висохли.
Всі тренажери плюс-мінус ок. Єдиний оцей, навіть не знаю. Він мав би прокручуватися в кругову, а він робить вперед-назад. Мені здається, він взагалі без толку тут стоїть. Завів Кароліну я в садочок з самого ранку. Хоч вона не сильно мала бажання йти в садочок, через те, що жара, хоч зараз от хмари і сонце заховане за хмари, але все рівно дуже сильно припарює. І те, що дощ вчора падав, це навіть нічого не відчулося, тому що вночі була така жара, що вікна були відкриті. І навіть кондиціонер не спасе, тому що світла не було цілу ніч. Зараз знов нема. Всі чекають на світло, всіх робота залежить від світла. Не знаю, що Кароліна робить там в садочку, але вона на вулиці. Світла нема, вони собі на вулиці бавляться. Їм світла практично і не треба. Взяла вона в садочок з собою іграшки, вибрала. Цього разу взяла попригунчика і взяла того нового коника чи ослика. Я навіть не знаю, що очі вилазять. Надіюся, як буду її забирати потім ввечері, що ті всі іграшки будуть. Бо дуже часто буває, що ми приносимо і вони все як десь в Бермудському трикутнику пропадають ті іграшки. Надіюся, що вона за ними подивиться, що вони будуть. Все, можна вирушати за Каролінкою. На вулиці жара, хоч сонце десь там за хмарами, воно так припарює. І будемо чекати на маму. Мама, як завжди, пішла на манікюри. Напевно, буде робити французький, я так надіюсь. Ну, зараз побачимо. Саме головне — це подивитися на ті іграшки, чи всі є, щоб <laughs> забрати Кароліну разом зі всіма іграшками. Деколи приходить, якщо якоїсь іграшки нема, а вона ж лягає спати з ними. І потім починає плакати, що десь іграшку загубила. Я кажу, не переживай, потім знайдемо або купимо нову. Так що погнали. Трохи зайнявся спортом, бо пішов у відпустку і вирішив скинути пару кілограмів. Коротше, скидаємо живіт. Все, погнали.
Забрали печиво.
Забрали, все, все забрали. Бач, є коник, є печиво, все є. А ти їла печеньки? Так? Хочеш перекусити печеньки? Бери.
Я не хочу.
Не хочеш? Хочеш водичку? Попий. Може, водички купи. Купив водичку в неділю. Вже два дні ходить і, і ще водичка є. А, спрага є. В садочку, в принципі, прохолодно у вас. Тоже прикольно. Я думав, там жара. Сьогодні ми будемо одні.
Тато, хочу на ручка.
<laughs> На ручках іти. <laughs> Ага, ти хочеш поніжитися, я знаю.
Е, просто для просто для других дітей не було місця для ліжка, бо ми лягли, бо ми лягали спати.
Просто навпаки. А тепер усе інакше. Ясно. І вони лягали з вами, але для них місця не було. Ну, окей.
Для них зверху місце.
Куди йдемо? Кажи, куди йдемо. Ми ж сьогодні двоє, ти можеш сказати, куди хочеш. Йдемо, туди і підемо. Щось купити, може тобі треба. Туди? Коротше, Кароліна знайшла якийсь такий кіндер.
Будуть попадати. Такий прикольний, коли я ніколи не брала.
Тільки його треба швидко з'їсти, бо він може розтопитися.
А це ж?
Не знаю.
Це така дошка в нас колись.
Та. То для шашликів, бачиш? Щоб розводити вогонь. Цікава фірма. Сірко, собака, бачиш, дивись, грильяж є, грильяж такий, такий. Тут навіть є драже. Конкуренцію зробили драже клоуну і піратику.
Диви, воно розкрите.
Хто відкрив то? <laughs> То вже якась дитинка відкрила. Арахіс з кольоровим кондитерської глазурі. Це, я так розумію, в шоколаді, а це якийсь рожевий, морські камінці.
А тут закрито.
Ага. В принципі, і ціна така дешева на них.
Все закрито.
Дешевше в два рази, ніж ті польські. Але ці класні, а ці взагалі бомбезні.
Корочки. Знаєш, які?
Які? Це смартіси.
Це рейнбоу.
Ну та, рейнбоу. Хочеш такі рейнбоуи?
Кот.
Ну, тримай. А ти, ти будеш брати і то, і то, чи щось одне?
Так. Е, щось одне.
І що одне? А, вже все, вже тільки шоколадки. Так що ми не знаємо, що в цьому кіндері. Такі білі троянди прикольні.
А в тебе є гроші?
Є. А що ти хочеш? Тож ми ж купили тобі цуцики. Що, ти хочеш ще щось? Ого, а тут вітерець.
Хочу пої- поїсти картоплю фрі.
Картоплю фрі хочеш поїсти?
Кафе.
В кафе? Ну, добре, йдемо поїмо картоплю фрі в кафе.